Дуже славляться своїми різноманітними пам'ятками архітектури. Зокрема, і Чернівецький університет, і багато інших, ратушу ми маємо, також дуже гарно, але є інша сторона Чернівців, ту, яку ніхто вам не показує ні в блогах, ні в якихось інших пабліках. От сьогодні тому ми саме побачимо іншу сторону Чернівців, ту, яку знають місцеві жителі, а не туристи. Покажу вам цікаві локації. Божечки, яка краса! Це Жовтневий парк. Ви взагалі про нього знали? Ну, ті, хто проживають в Чернівцях, звісно, що знають. Це є така більше, я би сказала, навіть окраїна міста. Як розказали мені місцеві жителі, це місце будувалося активно до 22-го року, а зараз це вже закинуте. Тут на воді ви бачите ресторан насправді. О, такий красивий. І якщо так глянути локаційно, то можна побачити на пагорбі ще один ресторан. Ти дивишся на оцю архітектуру, хоча це є бар, ти задумуєшся над тим, що насправді здається, що це не Україна, що це за кордон. Маємо по-справжньому, нічого не наіграно, як то кажуть. Зараз буду намагатися на той прекрасний міст зайти, якщо це взагалі можливо. Так. А це, мабуть, неможливо. Подивіться, все закрито. Все. Біда. Давайте я вам переверну камеру. Ви поглянете хоча б через граточки, добре? Опа. Так, так, так. О, вау. Ах. Осінні парки дуже особливі. От, я в Жовтневому парку. Якраз, бачите, відповідає назва зараз пори року. Дуже красиві кафешки. Все гарно, стильно продумано. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається все. Показувала цей ресторан з висоти. От він поближче. Красивенький, навіть би ніколи не подумав, що це ресторан.
Якщо так уважно подивитися, це прям такий чуть би не суттєвий парк атракціонів. Дивіться, яке гарне місце для діток. Вау. Вам знімлю велич цього гігантського чортового колеса. Ох, неймовірно.